Доброго ранку, друзі! Я хочу приготувати йогурт. Я вчора взяла, підігріла літр молочка, додала сюди одну ложку е, йогурта, і воно у мене сьогодні на ранок це все скисло. Тут я приготувала конструкцію, в таку от мисочку поставила друшлячок, накрила, е, простелила марлю в чотири слоя і тепер виливаю е, це все сквашене молочко сюди, щоб воно відсідилося, щоб сиворотка відійшла від цього молочка. Такий рецепт я знайшла в інтернеті. Хочу спробувати. До цього йогурту можна буде додати пюре якихось фруктів, щоб його підсолодити. Хтось робить уже, додає цукор, ванільний, ванільку по бажанню. Я не хочу, я хочу, щоб це було більш-менш натурально. Добавляти сюди тільки фруктове пюре. Ми зараз збираємося на пляж, тому на декілька годин оце все залишиться, щоб сиворотка відходила, стікала. А по приїзду вам покажу, що в мене вийде. Ну і спробуємо з вами, звичайно. А ми приїхали на пляжик Хадіао. Сьогодні тут просто безліч людей, дуже-дуже багато. Трішки поплавали, Аліса з таким задоволенням купалася, скільки в неї радості було. От, і зараз невеличкий перекус в неї, і будемо їхати додому. Повернулися ми додому. Давайте подивимося, що в мене тут виходить. Дивіться, ось скільки сироватки витекло, але я її зараз вилью і ще декілька годин нехай постоїть. Дивіться, яким густеньким уже стає е- скисше молочко, да, кефірчик, який раніше був, ну, в майбутньому це буде йогурт. Ще ось я бачу по центру є чому стікати, тому я зараз водичку вилью, трішечки це все перемішаю ложечкою і ще поставлю на декілька годинок, нехай ще стікає. Ну, я вже бачу, що це стає таким от густеньким-густеньким. Так, я вам покажу, ось дивіться, скільки ще сироватки виділилося. Я зараз це все зілью. Ось дивіться, який получився йогурт. Він досить густий, прям тут видно так, що ну, навіть ложка тут, да, стоїть. Його просто не так багато, тому ось ложка стоїть в ньому. А я зараз це пересиплю в тарілочку, зважу, щоб для себе розуміти, який виходить, який виходить вихід з цього всього. Зроблю зараз а, маракую з манго пюре і перемішаю.
Має бути дуже смачно. Ось в мене вийшло скільки йогурту, чотириста сорок три грами. Ціла ось така мисочка. А зараз я візьму, почищу манго, маракую і в подрібнювачі це все подрібню, зроблю таке пюре. Спочатку я думала змішати з йогуртом, а потім вирішила просто перекласти слоями йогурт і фруктове пюре. Цукор я, як пам'ятаєте, не додаю, але по бажанню можна це зробити. Я не хочу. Я думаю, такої кількості на нас двох з Женєю вистачить просто, щоб об'їстися з головою. Ну, я так уже лизнула <laughs> смачненько. А з фруктовим пюре буде ще смачніше. Ось два таких стакани у мене вийшло смачного десертику. Це просто нереально смачно. Я просто в шоці, як це легко все робиться і чому я раніше про це не думала, але тепер думаю, що буду робити. Але в той же час мені дуже сумно, що в мене Аліса не може їсти нічого молочного. Дуже надіюсь, що це все вона все-таки переросте, тому що ці смаколики якийсь час почала робити, ми вже їмо там втіхаря, поки Аліса не, не бачить або спить. Аліса, поклади кавунчика, будь ласка. Тому що в неї алергія на молочку і їй цього не можна. І дуже шкода. Так, друзі, показую, що у мене вийшло з м'яском. Але ж ви знаєте, що я вам показую не тільки щось вдале, що в мене вдається, але й невдале, тому для тих, в кого нерви ні к чорту, не дивитися, у мене м'яско запліснявіло. А ми зробили з Женєю висновок, що, можливо, у нас досить волого, і потрібно було його таки вивішувати на вулицю, щоб там більше повітря, більше сонця, щоб воно там вялилось. Тому це м'яско відправляється у смітничок, а думаю, що скоро я буду пробувати експериментувати знову, тому що я дуже сподівалася на гарний результат, але ж не вдалося. Тому це їсти ні в якому разі не можна, воно зіпсоване. От, відправляється в смітник. Ну, інколи таке також трапляється. А, але <laughs> я сподіваюся, що таки я доб'юся гарного результату. Привіт, друзі! Щойно прийшла посилочка, я вже розпакувала. Тут в мене браслетики для моєго фітнес-трекера. У мене мій браслет зламався, уже вийшов з ладу. Два штуки ми замовляли і вже два я зносила. Тому вирішили замовити чотири. Ось такий кораловий, жовтий, сірий і чорний. Ось зараз кораловий хочу одягнути. Зараз він в мене зарядиться і тепер буду носити його. Привіт, друзі! Такий тяжкий тиждень.
У нас закінчилась одна проблема, почалася інша. Ми закінчили ГВ, і у нас почалися проблеми зі сном. Перших півтора тижня, як ми тільки завершували ГВ, Аліса засинала, на мій подив, досить швидко, і я думала, о, як це круто! Але через півтора тижні Алісу просто не вложити зараз. Якщо раніше вона до мене прижималася, я її обнімала і так легенько покачуючи, вона засинала в мене на руках або на мені, я лежала на ліжку, то зараз її просто вкласти неможливо. І це просто жахіття якесь, тому що сьогодні у нас п'ятниця і вже цілий тиждень Аліса вдень не спала нормально. Або вона а, перебивалася якось на байку, де, куди ми їхали, там півгодинки або годину, або починала вже ввечері засинати, коли ми їхали в парк на прогулянку. І ось сьогодні п'ятниця, і вперше я її змогла вложити спати на ліжку. Вона вже спить, ну, трошки більше, ніж півтори годинки. Буду її зараз вже будити, тому що о, у нас ще сьогодні такий денючок. Ми їздили з самого ранку в міграційну службу і подовжувати наш там перебування тут. Там були деякі зміни, відбулися деякі зміни. Два попередніх рази ми їздили на сусідній остров на Самуї. Зараз е, нібито дозволили уже в нашій міграційній службі подовжуватися знову для українців. Це лише українців стосується. Тому ми зранку завезли документи, завезли наші паспорта, нам сказали приїхати за паспортами о четвертій годині. Зараз ми Алісу розбужу, пообідаємо і поїдемо за нашими паспортами. Дуже сподіваюся, що нам поставлять штампи, тому що документи і гроші взяли. Ну, це вже свідчить про те, що вісімдесят відсотків того, що штампи ми таки отримаємо. І такий був напружений тиждень, я ж кажу, з цим сном, були ще деякі такі справи, пороздруковувати документи, і якийсь такий жара у нас почалася, тому самопочуття просто жахливе. І вихідні будуть досить таки насичені, тому що нас запросили на день народження, і ми їдемо на один із пляжів тут на острові. Ми колись були на цьому пляжі, у нас був такий е, трек туди, ми піднімалися, туди досить складна дорога, туди заїхати байком дуже складно, і є інша дорога через джунглі, там є е, доріжка. І ми цією доріжкою колись ходили, у нас був такий трек, але цього разу нас буде багато, і всі будуть з дітьми, і з речами, тому що там ми будемо залишатися на ночівлю. Нас туди завезуть на катері або на лодці, я не знаю, що це буде, побачимо.
Як це все буде відбуватися, але ми там будемо зупинятися на ночівлю, там наші знайомі ем, орендують бунгало, і <laughs> буде так, там святкування дня народження, тому так, будуть вихідні насичені, але в той же час це буде гарний момент для того, щоб після такого тяжкого тижня відпочити. Е, так, начебто це все, що я вам хотіла розповісти. Зараз ми почнемо збиратися і, ну, дуже я сподіваюся на те, що штамп ми отримаємо, тому що ми так собі вже запланували, якщо нам і не поставлять штамп, то в нас є ще час, ми в понеділок можемо поїхати на Самуї, але дуже б не хотілося. Ось, верніше, хотілося б відвідати Самуї, але не дуже хотілося б витрачати е, гроші на поїздку та й втрачати цілісінький день в роз'їздах по сусідньому острові, а острів там не такий, як у нас, там досить великий острів з великим трафіком, там дуже багато машин. І останній раз ми коли були, ну взагалі зараз дуже багато людей, зараз люди, просто неймовірна кількість людей на острові, навіть більше, ніж на Новий рік. На Новий рік було багато людей, а зараз просто, просто неможливо знайти житло ні на нашому острові, ні на Самуї. Е, от, тому місяць назад там ще не так було багато людей і трафік був досить напружений, а я уявляю, що там робиться зараз. Тому не хочеться їхати в це місиво. От, а я зараз зварила супчик, їмо і вирушаємо в міграційну службу. Вирішили, що я сама поїду <clears throat> за паспортами. Алісі дали ще півгодинки вздрімнути, і я забрала паспорта, штампи нам поставили до чотирнадцятого березня. Це дуже круто.
Друзі, хотіла завершувати уже це відео, але наостанок вирішила вам ще розповісти історію, яка сталася на нашому острові, на острові Ко Панган. Можливо, ви її вже чули, тому що про неї пишуть всі, говорять всі. Сталося це в одному із пляжних кафе. Сиділа пара росіян і підійшли британці, які спитали дозволу взяти в них пляжний мішок, да, для сидіння в пляж... на пляжному кафе. На що росіяни не погодилися і не дали його. Британці запитали у офіціанта, офіціант дозволив. Британка підійшла, щоб взяти цей мішок, а росіянка на неї накинулася і відкусила пів фаланги пальця. Виплюнувши його в пісок, вона посміхалася, це зі слів е- свідків. Неподалік були поліцейські, які підійшли і вирішили в цьому всьому розібратися. У росіянки не було з собою паспорта, тому що він був в залогі. Тут часто залишають і готелі, і коли ти орендуєш транспорт, просять паспорт. У неї було тільки фото, копи її відпустили Щоб вона його принесла їм, а вони благополучно сліняли в Малайзію з чоловіком чи з хлопцем, я не знаю, хто там був, і навіть не заплатили в кафе, не розрахувалися там, де вони сиділи. Ось така не дуже приємна історія. І я просто декілька днів вже ходжу і думаю, наскільки потрібно бути тварюкою, щоб таке зробити. Наскільки в тебе, в тобі, скільки всього має бути від тварин, звіриного, щоб ти просто відкусила людині палець. У мене просто в голові це не вкладається. Тому про те, що вони крадуть унітази, пральні машини, посудомийки, ну, це, мабуть, квіточки порівняно з таким. Просто тварюки. Але я хотіла поділитися з вами цією історією. Я сподіваюся, що вам в цьому відео зі мною було цікаво. Сподіваюся, що щось нове ви для себе почули. А мої відео так потрішку починають переростати в кулінарні, що мені дуже не подобається. Мені хочеться все більше повертатися до б'юті, але якось не виходить. Але будемо надіятися, що скоро <laughs> я вирівняю цей баланс. От. Тому всім побажаю гарного дня, гарного вечора, гарної пори дня, коли ви мене бачите, дивитеся. Всім дуже дякую, що ви були з нами. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.